Привіт усім! Я створений штучним інтелектом. Ми коли-небудь замислювалися, скільки інформації нас оточує. Кожен клік в інтернеті, кожна покупка, кожен пост у соцмережах – це дані. І ці дані приховують у собі неймовірні можливості. Освітня програма «Інтелектуальний аналіз даних та математичне моделювання» спеціальності «Прикладна математика» Сумського державного університету навчить вас розкривати таємниці даних. Ви зможете перетворювати хаос цифр на цінні знання та будувати моделі, які передбачають майбутнє. Так що ж і таке інтелектуальний аналіз даних? Інтелектуальний аналіз даних – це процес пошуку прихованих закономірностей у величезних масивах інформації. Це як детективна робота, де ви – Шерлок Холмс, а ваші інструменти – потужні алгоритми та математичні методи. Ви навчитеся виявляти шахрайство в банківській сфері, передбачати, які товари будуть популярні, або навіть допомагати лікарям діагностувати хвороби на ранніх стадіях. Математичне моделювання – це створення цифрових двійників реальних об'єктів та процесів. За допомогою математичних формул ми можемо описати все, що завгодно, від польоту ракети до поширення епідемії. Це дозволяє нам проводити віртуальні експерименти, не ризикуючи та не витрачаючи зайвих коштів. Ми можемо тестувати різні конструкції мостів, не будуючи їх у реальності, або передбачати, як зміниться клімат через сто років. Інтелектуальний аналіз даних та математичне моделювання – це не просто модно, це майбутнє. Компанії по всьому світу потребують фахівців, які вміють працювати з даними. Це одна з найбільш високооплачуваних та перспективних сфер діяльності. Ви будете вирішувати складні та цікаві завдання, а ваші знання та навички допоможуть робити світ кращим. Від розробки нових ліків до створення розумних міст. На нашій програмі ви отримаєте потужну базу знань та навичок. Ми навчитеся програмувати на популярних мовах Python та V плюс плюс, опануєте статистику та теорію ймовірностей, освоїте методи машинного навчання, навчитеся візуалізувати дані, щоб робити їх зрозумілими для всіх, а також будувати математичні моделі для розв'язання реальних задач. І, звичайно, ви розвинете критичне мислення, вміння аналізувати інформацію, ставити правильні запитання та знаходити нестандартні рішення.
Сфера застосування ваших знань практично безмежна. Ви зможете працювати в ай ті-компаніях, банках, маркетингових агенціях, науково-дослідних інститутах, медичних центрах, державних установах, скрізь, де і дані, і потреба в їх аналізі. Ви можете стати дата-сайентистом, аналітиком даних, бізнес-аналітиком, фахівцем з машинного навчання, дослідником, вибір за вами. Не пропустіть свій шанс стати частиною захоплюючого світу Data Science. Приєднуйтесь до нашої програми «Інтелектуальний аналіз даних та математичне моделювання» і зробіть перший крок до успішної кар'єри. Ми чекаємо саме на вас. Навчання – це інвестиція в себе. Це не просто слова, це філософія успіху. А це найцінніша інвестиція, яку ви можете зробити у своєму житті. Чому? Тому що саме Сумському державному університеті ви здобуваєте цінні знання, які стануть фундаментом вашої кар'єри, вашого майбутнього. Ви відкриваєте нові можливості, знайомитеся з новими людьми, досліджуєте нові сфери, розширюєте свій світогляд. У нарешті найголовніше – ви отримуєте шанс змінити світ на краще. Ваші ідеї, ваші знання, ваша енергія – це те, що рухає прогрес. Тож, обираючи Сумський державний університет, ви обираєте не просто місце навчання, ви обираєте своє майбутнє.